Один із варіантів нашого обладнання — це комплектація 2 преса на 50 тонн, які працюють від однієї маслостанції. Маслостанція у нас 7 літрів по оливі, 220, ручне керування. Потім у нас циліндри на 50 тонн, манометри глицеринові, також у нас стоять крани. І діжка в нас капролонова 4 літра, листовий, суцільний метал, рама все якісно зроблено. Також даний комплект дає змогу нам працювати одночасно на двох пресах, також можна незалежно працювати за рахунок такого типу кранів. Наприклад, зараз ми бачимо, один із циліндрів у нас стоїть під тиском, інший без тиску. Це за рахунок даного типу кранів. Можна укомплектувати і зробити дану систему. Також є розподільник, який дає змогу нам відключати взагалі один із циліндрів, якщо не потрібно під час роботи. Такого типу комплектація може бути. Даний комплект дає змогу практично виготовляти олію з усіх культур на клієнта. Також даний комплектик на сьогоднішній день є доступна ціна. За рахунок даної комплектації ви зможете вже приступати і виготовляти олію процесом холодного віджиму. Чудовий варіант для початку власної справи. Також з часом вже приймати рішення, чи залишатися на такому типі пресів, додатково можна добрати, чи переходити на більш потужніші преса. А кого цікавить наше обладнання для пресування олії, звертаємось.